Учітеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте.
Думайте, думайте, читайте.
І чужому научайте, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто мати забуває, то Бог карає. Є, є, того діти цуриться, в хату не пускають. Є, є, чужі люди проганяють, і немає злому. У-у-у, де на землі безконечні, до свого дому. У-у-у, брати мої, обійміть найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїми руками, діточок цілуйте своїми вусами.
Ти.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте.
Думайте, читайте.
І чужому научайте, свого не цурайте, свого не цурайтесь.
Чому
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте.
І чому?
І чужому научайте, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. <laughs>